Чому для вас є небезпечною наявність інформації про порушення вами правил військового обліку в застосунку Резерв Плюс? Перше. Якщо буде здійснено перевірку документів уповноваженими особами, в тому числі працівниками поліції, скажімо, на вулиці у вас перевірять документи, і е, в вашому застосунку Резерв Плюс, і відповідно в оберезі буде наявна інформація про те, що у вас є порушення правил військового обліку, звертаю вашу увагу, що це є підставою для вашого адміністративного затримання та доставлення до Т Ц К з метою складання е, протоколу про е, адміністративне правопорушення. Про адміністративне затримання і як треба поводитися, коли вас хочуть затримати уповноважені особи, я всю цю інформацію викладала ось в цьому відео. Будь ласка, передивіться, і я думаю, що ви для себе почерпнете багато чого цікавого.